Наразі в нас є загибла, на жаль, є постраждалі, поранені внаслідок атаки дронів і артилерії. семидесятирічна жінка загинула внаслідок атаки артилерією російською з лівого берега по корабельному району, внаслідок чого жінка отримала травми несумісне з життям і померла, світла пам'ять та співчуття рідним. Ще одна жінка сімдесяти восьми років отримала поранення внаслідок атаки російського Б П Л А. Тобто російський Б П Л А бачив літню жінку, бабусю і вирішив атакувати. Ну і продовжується це сафарі на цивільних. На жаль, росіян, в росіян немає нічого святого, особливо літніх людей, дітей атакують, на жаль, постійно. Ну, як і швидкі, як вчора швидкі, швидку атакували в Бериславському районі. Інші постраждали за сьогодні, це двоє із Молодіжного, там також літня жінка та хлопець. Молодий шістнадцятирічний отримав поранення внаслідок осколкові поранення внаслідок обстрілів. Ну і з Чорнобаївки дві жінки звернулись за допомогою внаслідок обстрілу минулої доби, коли загинула жінка і ще п'ятеро було поранено. Приблизно десять відсотків залишається. Минулої доби там більше тридцяти людей було вивезено, евакуйовано, але зменшився потік і, як завжди, як і у всіх, мабуть, прибережних населених пунктах Херсонщини, я думаю, всій України прифронтових, як завжди, хтось вирішує залишатися до останнього, не дивлячись на небезпеку, на обстріли, на те, що немає майже комунальних послуг якихось базових, це як світло, вода і газ, і постійні атаки росіян, але все ж таки люди якісь залишаються. Я б не радив залишатися, але, звичайно, ми не можемо силоміць вивозити.